Привіт всім, хто зайшов на канал Олега Ведаша «Краса монет». Сьогодні на огляді монета України одна копійка двохтисячного року. Ця монета має лише один штамп по каталозі І Т К один В А. Я знайшов монету іншого штампу. Ця монета зліва. Як ви бачите, монетка зліва має штамп більш приближений до канту, і віночок, і ягідки калини, і одинка, і слово копійка є більшими і більш випуклішими. Тепер перевертаємо на аверс. І ми бачимо, що монета зліва є також більш приближена до канту, але слово Україна, щит, тризубець, зерна колосків, двохтисячний рік є меншими і тоншими. Гурт цих монет є гладким. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім щастя, здоров'я, раритетних монет.